Власне, дві тисячі двадцять четвертий рік він переламним буде загалом для світу усього, вважаючи виборчі процеси.
Може, цілком можу собі представити, що будуть відбуватись процеси, які можуть доволі різко змінити ті чи інші напрямки навіть розвитку всього людства.
Мгм.
І це стосується і подій, які відбуваються зараз в нашій країні. Це стосується і стосунків між Сполученими Штатами та Китаєм, бо останнім часом вони набули небаченого загострення. Але я переконаний просто як оптиміст в тому, що зустріч, яка сьогодні має розпочатись між президентом Байденом і Сі Цзіньпіном, це буде великий крок, як раніше при Горбачові казали, для розрядки міжнародної напряженості. Я в цьому абсолютно переконаний. Разом з тим, ну, викликає величезні занепокоєння і турботи ті процеси, які відбуваються в Ізраїлі. От сьогодні вже пішла інформація, що Цахал зайшов на територію цього величезного госпіталя в Газі, який є головною базою терористів Хамасу. І дії Цахалу, вони спрямовані на знищення от самої цієї бази, тонелів всіх цих, але разом з тим, ну, давайте щиро відверто казати, що дії, активні і успішні дії Цахал, вони призводять до зростання напруги в арабському світі, що само по собі не може сприяти ніяким позитивним змінам взагалі в, на планеті Земля. Я, я не хочу там вигадувати про застосування якоїсь зі сторін ядерної зброї, боронь Боже, але навіть використання конвенційного озброєння в такій кількості, воно може спричинити до величезних зсувів, в тому числі і економічних, адже цей регіон це є головним постачальником нафти для всього світу. І будь-які негативні зміни в цьому регіоні, вони можуть негативно, неминуче позначитись на світовій економіці. І рано чи пізно, але це станеться неминуче, вони позначаться на кожному мешканці планети Земля.
Про ядерну зброю ви згадали минулого року, коли активно розмахував Путін своєю ядерною зброєю. Ну, потім після ряду випробувань виявилося, що не все так добре з цією ядерною російською дубиною, але тим не менше стала відома статистика про те, як, ну, по-перше, ядерні країни нарощують свій потенціал, так? І, по-друге, є ряд країн, які мають ядерну зброю, але офіційно, власне, до цього клубу ж ядерних держав не входять. І тут так само вони нарощують свої ядерні боєголовки. Деякі військові експерти говорили про те, що коли, знаєте, вони націлені одна на одну, Може спрацювати бодай якийсь людський фактор, так? Тобто це, це може бути спонтанно, і ця ядерна війна почнеться. Скажіть, а що робити? От зараз же, от якщо ми повертаємося до п'ятнадцятого листопада і зустрічі фактично, мабуть, навіть місяця, да, цього Сі Цзіньпіна із Джо Байденом, а як зробити так, і чи може щось статися, щоб ця ядерна риторика, так, вона пішла на спад? І, власне, ці стрілки годинника судного дня, вони не переводилися вперед і вперед там на якісь долі секунд, а навпаки був відкат назад, тому що ситуація, ну, насправді вибухонебезпечна.
Ну, що стосується стосунків Сполучених Штатів і Китаю, попри величезні розбіжності, принципові розбіжності, я все-таки вважаю, що цими країнами керують відповідальні політики, і за будь-яких обставин, навіть в разі виникнення якогось, не дай Боже, збройного конфлікту навколо Тайваня, я все одно переконаний в тому, що ці дві країни не будуть вдаватись до застосування ядерної зброї. Якщо розглядати потенційну загрозу виникнення можливого якогось ядерного конфлікту, то я б все-таки більше увагу приділив тим країнам, про які ви абсолютно правильно сказали, що вони, ну, за непідтвердженими даними є володарями ядерного озброєння, але вони офіційно не входять до клубу власників ядерної зброї. В тому числі це стосується і Ізраїля, і в тому числі це стосується і Пакистана з Індією. Адже, ну, зараз оцей конфлікт між Пакистаном і Індією, він а, в такому режимі, хоча і нон-стоп, але, ну, не, не варто зараз безпосередньо казати про загострення цього конфлікту. Але знаючи певні технології, якими чудово володіє, наприклад, Російська Федерація, і які досить тривалий час абсолютно зневажали наші а, партнери по Західній Європі і Сполучених Штатах, мова йде про використання м'якої сили. Яскравий приклад того, подивіться, як, як вдало цим, цією зброєю зараз користуються а, арабські терористи Хамас. І попри те, що, ну, абсолютно, з моєї точки зору, навіть не дискусійне питання про те, що небаченої терористичної атаки було завдано по території Ізраїлю, вбито там майже півтори тисячі цивільних громадян цієї країни, все одно в світі, підкреслюю, в світі взагалом, превалюють пропалестинські, прохамасівські настрої, навіть ті самі і Європі, і в Сполучених Штатах. Це свідчення того, що і Ізраїль, на жаль, попри всю свою, ну, відверто просунутість в інформаційних технологіях, він абсолютно виявився безпорадним проти інформаційних війн, які зараз він веде з палестинськими терористами. І таких прикладів чимало. І саме завдяки використанню от таких е, прийомів використання того, що називається м'яка сила, е, є певні зацікавлені країни, в першу чергу я маю на увазі Росію, яка доволі зацікавлена в тому, щоб ще, ще десь в світі спалахнув якийсь доволі значний конфлікт, який би відволікав, по-перше, увагу світу від того, що відбувається на території нашої держави, а по-друге, відволікав би значну кількість ресурсів. І саме Росія в цьому зацікавлена, і я не можу виключати, це було б абсолютно безвідповідальним, якби не розглядати можливість використання Росією оцих багаторічних, підкреслюю, напрацювань щодо використання м'якої сили на в стосунках між, наприклад, Індією та Пакистаном.
Але, тим не менше, Росія ще і не своїми руками, і погрожує, і хоче, можливо, використати ядерну зброю. Тут мова йде про, зокрема, Білорусь. Моніторингова група «Білоруський гаюн» розповіла про те, що в вересні два потяги з компонентами тактичної ядерної зброї вони прибули на територію Білорусі. Великий ризик того, що Лукашенко піде на щось страшне. Чи, власне, інстинкт самозахисту для нього, ну, якось спрацює, тому що в нього то західний вектор, та, і він в поляках бачить друзів, сусідів, з якими треба дружно жити, то різко східний вектор, коли його оточують одні вороги, і навіть карти він постійно демонструє, з якого боку там загроза для Білорусі. От тут, наскільки це тривожні повідомлення для нас.
Ну, по-перше, я абсолютно переконаний в тому, що попри а, заяви самого Лукашенка, а, він не має, абсолютно не має реального доступу до процесу, ну, умовно кажучи, на побутовому рівні запуску а, ракети з ядерним озброєнням. Я не маю жодного сумніву, що цей процес на сто відсотків контролюється виключно в Кремлі. І Лукашенко, він використовується в черговий раз виключно як територія, на якій розташовані елементи Збройних сил Російської Федерації. Що стосується, це акт без сумнівних обставин для нас з стратегічної точки зору він ні про що не свідчить. Погодьтесь, що використання ядерної зброї Росією, воно для нас несе такі самі ризики, як Росія буде використовувати цю зброю, там, наприклад, з території Курської чи Брянської області, чи з території Білорусі. Для нас це абсолютно не принципово. Тому от для України безпосередньо ці важелі шантажу, які намагаються демонструвати так зване союзне государство, в особі Путіна та Лукашенка. Я б не став взагалі цьому приділяти таку велику увагу. А що стосується західних сусідів Білорусі, мова йде про країни Балтії та Польщу, які безпосередньо межують з Білорусі. Ну, звісно річ, для них це зі стратегічної точки зору це неприємний факт. Але хотів би зазначити, що а, треба бути доволі обережним і треба розуміти, що інформація від а, навіть такого видання, як Гаюн, вона потребує підтвердження.